Друзі, всім привіт! Хочу розказати трошки за труби, які я купив собі. Труба коштує вісім гривень метр. два метри шістнадцять гривень. Гарні труби на дуги, на парники. Хто хоче, купляйте. Номер вайберу я закріплю в коментарях. І ще є ось такі труби для опалення теплої підлоги та підливу води. Теж є на продаж. А зараз починаємо підкормлювати малину. Будемо ось таку малину підкормлювати курячим навозом. У мене ось такі кущі малини вже є. І будемо підкормлювати трошки. Курячий послід для малини то буде саме краще. Ось така малина вже виросла в мене. А чим підкормлюєте ви, пишемо комент. Ось така малина. Цвіту ще поки що нема. І будемо кормити. Спочатку нам потрібно воду. Також і капусту будемо кормити. Спочатку нам підлити треба водою. Я даю літру води на один кущик. Треба рясно полити водою кожен кущик. Ось такі два слоїчки я даю. Води не жаліємо. Якщо земля суха, лийте одну літру під один кущик. А якщо падав дощ, то води вже не потрібно. Так як в мене води нема, я поливаю водою. Змочую землю спочатку. Кожен кущик по два слоїчки. Далі будемо робити підкормку з курячого навозу. Зараз ще трошки підлиємо і будемо починати. Ви поставте лайк і підпишіться на канал. Зараз ще трошки малину підлиємо. Кожен кущик. Ось така малина в мене є. Змочуємо землю водою. Я води не жалію. Ось так я змочую кущики спочатку. Кожен кущик, щоб земля була волога.
Такі два слоєчки хватає під один кущик. Де є два-три кущики вкупі можете лити три слоєчка. Також смородину полию. Теж буду кормити. Ось так я поливаю ще смородину. І далі піде підкормка з курячого навозу. Ось такий виріс ще маленький кущик малини. Теж підлию спочатку водою. Ось наші кущики вже змочені водою. Далі робимо курячий навоз. Нам потрібно курячий навоз, десять літрів води і будемо змішувати. Спочатку перемішаємо. Розбавляв курячий навоз так. Одна літра посліду курячого на десять літрів води. У мене вже є готові відрі. І зараз я даю два слоєчки по пів літри, трошки менше. Один і другий. На десять літрів води. Зараз я вилию воду і покажу далі. Це в мене десять літрів води було. Ось моя смородина. Ось такі кущики. Це малина. І лиємо ось такий слоєчок під один кущик. Трошки менше, ніж пів літри. Потім у відео покажу, скільки слоєчок має. Курячий навоз містить такі мікроелементи, так як азот, <clears throat> фосфор, калій, залізо, кальцій і магній. І цим я підливаю малину, капусту і помідори буду підливати.
Ось такий кущик я ще підлию. Теж даю пів літри на такий кущик. Головне, щоб земля була змочена водою. І зараз будемо підливати помідори, які ми садили. Помідори такі не дуже, але підлиємо, далі подивимось, покажу відео, які вони далі будуть. Ви підпишіться на канал, кому цікаво, поставте лайк і прокоментуйте, як ви підливаєте. <clears throat> Бо що знав, тим ділюсь. А далі буде відео, як я буду накривати плівкою теплицю свою.
Тут в мене Азія,
Ось моя клубніка.
тут в мене Амі і тут в мене Альба.
Там далі моя теплиця.
Далі буду, буду там ще протроювати теплиці.
І далі буду теж продовжувати ставити теплиці, поки що там є капуста.
Всі. А це ваше. І планую ще цей город.
Тут в мене ранній сорт. І ось це поле теж може буду садити клубнікою.